З Харкова у нас під цю програму підпадають 5 поїздів, на які відправляються з Харкова. Це 45-й поїзд Харків-Ужгород, це 15-й поїзд Харків-Ворохта, 17-й поїзд також Ужгород і два інтерсіті поїзда – це 719-й Харків-Київ і 723-й Харків-Київ. Якщо людина оформлює квиточок на 500 кілометрів, то йому враховується 500 кілометрів. Коли він добирає 3000, акція закінчується. Приходять, цікавляться, ну побільше вони питають, як це зробити, що куди писати, як писати. Дівчата всі знають, що треба заходити в застосунок, потім там є позначка 3000, і далі пошагово йти вибирати поїзд, вибирати дату, місця і так далі. Але якщо пасажир хоче отримати, щоб вартість йшла і постіль, чай, за це окрема плата. Ця програма буде тривати наразі на грудень місяць, це в нас як пілотний проєкт, подивиться, як воно піде. А так планується на 26-й рік продовжити її.